Ви можете записати домашнє завдання, спокійно говорила вчителька, коли урок вже добігав кінця. Діти почали швидко збирати речі, як завжди намагаючись вийти швидше й швидше. Нагадую, що сьогоднішню роботу я хочу бачити в себе на столі після паузи, строго, але турботливо відказала викладачка. Усі діти зітхнули. Ніхто не встиг закінчити завдання. Тепер треба буде посидіти перерву у класі. Прозвучав дзвоник, а потім ще і ще. Усі перезирнулись. Що це було? Тривога? Міс Ракель подивилася на дітей. Ви сидіть тихо, а я сходжу перевірити, що сталося, сказала вона і вийшла з кабінету, тихо причинивши двері. Як тільки вчителька розчинилася за дверима, дві з десяти ламп на стелі перестали світити. Вісім учнів дивилися одне на одного з легким здивуванням. У маленькому містечку ніколи не траплялося нічого дивного, але зараз питань було більше, ніж відповідей. Але, подивившись на годинник, кожен повернувся до свого завдання. Через декілька хвилин Томас, староста, привітний, розумний та спокійний хлопець, подивився на годинник. Друзі, а перерва то вже закінчилась, відказав він, здивовано повертаючись до інших. Деякі обернулись і теж перевірили час. Хтось ще продовжував писати, але через хвилини три тихе здивування охопило й інших. Вчителька таки не повернулася. Невже вона забула про них, а може, сталося щось серйозне? Треба піти перевірити, сказала Емілі, мила, але чомусь не дуже популярна дівчинка. Але ж вчителька сказала чекати на неї, відповів з першої парти Маркус. Усі перезирнулись, не знаючи, що тепер робити. А де Лора? Запитала її найкраща подружка Карла. Вона вийшла у туалет ще перед дзвоником, відповів їй Нейт, все ще дописуючи свою роботу, не звертаючи великої уваги на дивну ситуацію. Ви як хочете, а я піду перевірю. Саймон, підеш зі мною? Відказав Тремос, і два други з радістю схопилися та побігли до виходу з класу. Коли обидва розчинилися за дверима, інші тихо зітхнули. У фільмі жахів вони померли першими, з насмішкою сказала Ліза, замстарости. Ще дві лампи перестали світити. Діти нарешті звернули на це увагу. Подивившись на шість все ще працюючих ламп, вони повернулися до розмови. Я думаю, тепер можна просто чекати, коли повернуться хлопці, насторожено, але вже з легкістю сказав Томас. Блін, я в туалет хочу, почулося від Карли, яка на уроці так і не отримала дозвіл на те, щоб вийти. Треба дочекатися, коли повернуться інші, відповів їй Маркус. Але я більше не можу терпіти, завила дівчинка. Хочеш, я піду з тобою? Запитала Ліза. Усі зі здивуванням подивилися на неї. Все буде нормально, сказала вона, поглядом запрошуючи Карлу до дверей. Може, не треба? Спочатку дочекаємося інших, сказав Томас, але ручка дверей вже стала на своє місце.
Тепер горіли лише чотири лампи. Усі четверо стурбовано подивилися на стелю. Що відбувається? Що тепер робити? Запитав Маркус. Наступні десять хвилин ніхто нічого не говорив. Учні тихо записували завдання, інколи поглядаючи на годинник. Здається, усім було страшно запитувати, куди поділися інші. Та вони розуміли, що відповідати ніхто не буде, тому відповіді ні в кого немає. Томас перший почав говорити. Все ж таки сидіти тут вічно ми не можемо. Ти кажеш це як батько, відповів Маркус. Ну, він все ж таки староста, повернувся до них Нейт. Що ми будемо робити? Зажатим голосом запитала Емілі. Здавалось, вона зараз заплачеть. Хлопці подивилися на неї, а потім один на одного. Ніхто не мав відповіді. Ще півгодини вони сиділи тихо, роздивляючись полички з книгами, чотири лампи та один одного, роздумуючи, як треба діяти. Може, просто підемо всі разом? Томас. Хороша ідея, одразу ж відповів Маркус, здається, більш радий не ідеї, а тому, що хтось почав говорити. Лампи, промовила Емілі. Усі подивилися на неї. І перевели погляд на стелю. З десяти ламп на стелі горіли лише чотири. Що в біса відбувається? Запитав Маркус, підходячи до однієї з ламп. Усі мовчки дивилися на нього, який, закинувши голову, роздивлявся одну з них. А потім одна з ламп, саме та, до якої всі повернулися спиною, почала блимати і затухла. Це твоя лампа, Нейте, сказала Емілі і змінилася в обличчі. В якому сенсі це його лампа? Повернувся до неї Маркус. Зірки, прошепотіла Емілі. Зірки. Томас явно нічого не розумів. У першому класі ми робили проєкт, коли кожен мав прикрасити свою стелю над його місцем у класі. Ми ще тоді усі домовилися робити зірки, з посмішкою та трясучимся голосом пояснила дівчинка. Після трьох дзвінків кожен раз, коли хтось виходив з класу, його лампа загасала. Закінчила свою промову Емілі. Це просто збіг обставин, підійшов до них Нейт. Почувся тихий стук, і лампа луснула. Тепер усі помітили, що у вечірньому зимньому місті, яке зазвичай було добре видно з великих вікон школи, не було ніякого руху. А три маленькі лампочки на стелі не могли освітити великий кабінет цілком. Ми вже довго тут, через п'ять хвилин можемо йти додому, розбавив паузу Томас, і у серці кожного щось зламалось. Темний пейзаж за вікном не давав надії на добрий розвиток подій. Хіба ми можемо просто піти? Запитав Нейт. Усі мовчки дивилися у темряву.
Хоча Нейт знов порушив тишу. Щоб не сталося, вдома якось безпечніше. Ми навіть не знаємо, чи безпечно тут залишатися. Усі четверо без зайвих слів підійшли до виходу з класу. Маркус повернув ручку. Двері відчинилися. Тихий коридор зустрів їх темною тишею. Невже всі пішли? Запитала Емілі. Дивно це все, нарешті почав говорити Томас. Давайте просто зберемося і підемо, з легким роздратуванням настояв на своєму Нейт. Усі мовчки зібрали речі та одяглись. У тиші й темряві спустилися до головних дверей. Хіба ці двері не були автоматичні? Запитав здивований Маркус. Наскільки я пам'ятаю, так, підтвердив Томас. Ну, їх же можна відкрити вручну, так? Насторожено підійшов ще ближче Нейт. Щось стало якось прохолодно, тихо подала голос Емілі. Прохолодно, де я скоро пінгвінів бачитиму, вже трясучись від холоду, сказав Маркус. Щось, мабуть, з опаленням, сказав Нейт, все ще розглядаючи явно зачинені зовні двері. Здається, я від когось з вчителів чув, що спортивний зал – це найтепліша частина школи, стукая зубами, пробормотав Томас. Підемо туди, будь ласка, будь ласка, будь ласка, завила Емілі. Хлопці подивилися на пар, який свідчив про те, що їхнє дихання було єдиною теплою річчю у повністю темному шкільному холі. Ви можете йти, а я спробую відкрити двері, і тоді вас покличу, добре? На диво впевнено запропонував Нейт. Може, краще триматися разом, не бажаючи залишати когось із друзів наодинці, запитав Томас. Не переживай, я просто знайду спосіб вийти і одразу ж вас покличу. В якоїсь з класних кімнат точно відкриваються вікна, з насмішкою запевнив Нейт. І вже повністю замерзлі троє з чотирьох учнів направилися у спортзал. Велике приміщення не мало вікон, тож якщо до цього іноді коридор був освітлений яскравим місяцем, то зараз, відчинивши двері, їх зустріла непроглядна темрява. Щось тут не краще, плутаючи слова, тихо промовила Емілі. Давайте розімнемось, так і зігріємось, а потім вже й Нейт прийде, запропонував Маркус. Давайте кожен стане у свій кут і будемо бігати від одного кута до іншого. Емілі, коли прибіжиш у наступний кут, торкаєшся плеча Маркуса і чекаєш, поки я торкнуся тебе, і так далі. Тільки не забувайте триматися рукою за стіну, а то ще загубимося у просторі, тоді ніколи звідси не вийдемо, запропонував Томас. Усі мовчки розійшлися по залу, притримуючись рукою за холодні стіни. Вони почали бігати. Здавалося, пройшла вже ціла вічність, але нікому з них не ставало тепло, з'явилася лише втома. Але всі продовжували бігти, сподіваючись, що ось-ось зараз з коридору Нейт покличе їх і скаже, що знайшов вихід з цієї проклятої школи, яка тільки кілька годин тому була світла і повна голосів учнів.
Томас мовчки почав свій біг після того, як до його плеча доторкнулася чиясь дуже-дуже холодна рука. Він втомився, йому все ще було холодно, але він продовжував бігти, притримуючись стіни, подумки розуміючи, що втрачає свідомість, і раптово рука загубила опору. Томас впав і одразу, одразу ж втратив свідомість. Він прийшов у себе, лежачи на ліжку. Хлопець розплющив очі і одразу ж замружився. Коли очі звикли до світла, він оглянув кімнату і себе. На ньому все ще був, був його одяг, а знаходився він у місці, схожому на лікарню. Білі стіни, ліжко, більше схоже на койку. Хлопець мовчки проглядував, е, пригадував три дзвоника, лампи, закриті двері, спортзал, холод і однокласників. Коли його думки зупинилися на останньому спогаді, він різко сів в ліжко, застелене білим, е, і воно видало тихий скрип. «Бачу, ти вже прокинувся», – сказав, як здалося Томасу, надто спокійний голос. «Да, а хто ви?» – запитав хлопець. «На жаль, зараз я не можу відповісти на твоє питання, але запевняю, якщо ти будеш притримуватися того, що я тобі скажу, ти будеш у безпеці. А зараз не міг би ти відповісти на декілька питань?» «Так», – відповів Томас, розуміючи, що вибору у нього, здається, і немає. «Що ви останнє пам'ятаєте?» – запитав голос спокійно і монотонно. Е, я бігав з Емілі, Маркусом. Це мої однокласники. Ми були у спортзалі нашої школи. Ми намагалися зігрітися, поки наш інший друг намагався відкрити двері, бо... Ти не пам'ятаєш нічого після того, як бігав у спортзалі? Перебив промову хлопця спокійний голос. А? Ну, здається, ні. Невпевнено після того, як його прервали, відповів хлопець. Спортзал, в якому ви бігали. Яку форму він має? Тихо продовжував голос. Ну, прямокутник. Точно знаючи відповідь, але невпевнено відповів Томас. Ти казав, що у спортзалі вас було троє, правильно? Так, продовжував відповідати Томас, але у тому приміщенні чотири кути. Чому ви не зупинилися, коли хтось з вас добігав у пустий кут? Продовжував голос. І до Томаса нарешті прийшло розуміння ситуації. Він був той, хто мав прибігати у пустий кут. Але пустих кутів не було. Хто був четвертим? Пробігло в голові у Томаса, наче... і його наче облили холодною водою. В його голові виник спогад. Момент, коли він торкався людини перед собою. Холодна рука Томаса торкається чогось ще більш холодного, і останній дотик до його плеча. Настільки холодний, що навіть не людський. Не знайшовши відповіді у себе в голові, він вже хотів запитати вголос, але замість цього він промовив: «Де інші?»
Твої друзі ближче, ніж ти думаєш, спокійно відповів голос. Ближче, ніж я думаю, озирнувся по сторонам хлопець. А, а де я? Тихе запитання мало розставити усі крапки над «і». А ти сам як думаєш? Знов запитав голос спокійно. Томаса дратувало, що він нічого не розуміє. Ще й цей спокійний тон того, хто явно все знав і все одно питає. Ну, це схоже на лікарню чи якусь поліцейську дільницю, впевнено відповів він. Не хочеться тебе розчаровувати, але ти все ж у своїй школі, на першому поверсі, відповів голос без ноти співчуття. Як у школі? Думки плуталися, серце стукало так, що його було чути. Очі бігали у пошуку підтвердження того, що все це просто страшний сон. Томас схопився, злетів з ліжка та з розмаху відкрив двері. Вибіг і опинився у шкільному холі. Обернувшись назад, він із жахом подивився на пусту стіну, на якій, на якій не було ні дверей, там не було ні світлої кімнати, нічого не було за ним, просто стіна. Раптово він почув голоси. Із-за кута вийшли Емілі, Нейт та Маркус. Томас обдумував те, що трапилось, з надією та здивуванням дивлячись на своїх друзів. «О, ти вже тут? Що ж, пішли додому», – радісно повернулася до хлопця Емілі. Але щось у її голосі змінилося. У Томаса в голові не вкладалося, як він тут опинився, куди поділася світла кімната і чому ці троє тут розмовляють так, наче нічого не сталося. Раптово Томас почув тихий звук. Тупа мелодія дзвінку телефону, який він з Маркусом заради жарту встановили на телефон Нейта. Але Нейт стояв просто перед ним. Мелодія не закінчувалася. Томас мовчки пройшов повз його товаришів, і вони, на диво для самого Томаса, без зайвих слів послідували за ним. Він рушив до закритих дверей спортзалу. З кожним кроком мелодія ставала голоснішою, а хвилювання наростало. Три фігури три тихо крокували позаду Томаса. Хлопець з непереможною тривогою та страхом відчинив великі двері. У двох кроках від нього екраном вниз вібрував телефон. Томас нахилився і тремтячими руками підняв його. Екран освітлив підлогу і три понівечені тіла, лежачі на підлозі у калюжі крові. Це були Емілі, Маркус та Нейт. Томас спустився іще граючи тупу мелодію телефон і тремтячи впав на коліна. Перед його очима пронесся урок італійської та завдання, яке вони мали здати до кінця перерви. Цей звичайний день умить перестав бути звичайним. Він не міг навіть поворухнутися. Не те, щоб подивитися на три фігури позаду нього. Останнє, що він почув, були три крижані дотики, по одному на кожному з плечей та один на голові, і тихий голос. Що ж, пішли додому.